Вітаємо в ефірі К Т М новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Чергові рішення виконкому. У музейному центрі відкрилась виставка робіт від учнів навчальних закладів. Результати Кубку міста з волейболу. Комунальне підприємство «Олександрійський транспорт» придбало новий автобус і з першого грудня запускає ще один маршрут до села Головківки. Про це повідомили під час засідання виконавчого комітету шістнадцятого листопада. Докладніше про обговорені теми у сюжеті.
Новий маршрут запускає комунальне підприємство «Олександрійський транспорт». З першого грудня автобус, який придбало підприємство, курсуватиме до Головківки. Затвердили і тариф. До кінцевої зупинки він становитиме двадцять п'ять гривень. Повідомив міський голова про підготовку чергової сесії, запланованої на п'яте грудня. Одним із питань черги дня буде виділення коштів на погашення боргів по заробітній платі у районній лікарні. Чому кошти з місцевого бюджету виділяють на заробітну плату медпрацівників? Бо тільки наразі остаточно завершена реформа і колектив перейшов до міської лікарні. Надалі всі виплати на заробітну плату здійснюватимуться виключно із державних коштів. Ситуацію з райлікарнею мер прокоментував.
Подали руку допомоги місто і взяли на себе відповідальність як місто для того, щоб районна лікарня була збережена. Ну, не під назвою районна лікарня, а як інфраструктура, як робочі місця і як послуги для олександрійців. Тому впродовж цих е, трьох років, не дивлячись на всі виклики, які в нас були, в першу чергу це війна, і ми не могли швидко провести реформу. Сьогодні ми завершили реформування, і всі лікарі районної лікарні тепер є працівниками Олександрійської міської лікарні. Е, очевидно, і я ще раз хочу наголосити, що відповідальність і управління охорони здоров'я, і відповідальність головного лікаря дбати про те, щоб заробітна плата, яка нараховується лікарям, відповідала тому, скільки вони мають пакетів і яку суму держава через Національну службу здоров'я надає на заробітну плату. Місто Олександрія не платить лікарям заробітної плати. Місто Олександрія відповідає за те, щоб в приміщенні було тепло, щоб була вода, щоб було світло, щоб була техніка, обладнання. Це наша зона відповідальності. Да, місто Олександрія впродовж цих років десятки мільйонів гривень направила в тому числі на заробітну плату. Це тоді, коли в нас була така можливість. Називаємо речі своїми іменами. Що змінилося? Сьогодні Верховна Рада ухвалила новий бюджет на двадцять четвертим роком, яким всі можливості, які є в державі, направляються на Збройні Сили України. І це правильне рішення. Нам потрібна перемога, нам потрібно підтримати наших воїнів, і тому всі кошти направляються в центральний бюджет. Фактично уряд бере відповідальність на себе за все, що відбувається в державі. Тому в нашому розпорядженні, в розпорядженні депутатів, в розпорядженні виконавчого комітету ресурсів більше на місці не буде. Ми не зможемо в майбутньому реагувати, умовно кажучи, на те, що в силу там якихось реформ, змін комусь треба допомогти чи підтримати. Тому треба розраховувати на те, що державою забезпечено.
Найближчими днями очікується сезонне погіршення погодних умов, сніг та заморозки. Міський голова доручив начальнику управління Ж К Г перевірити роботу служб, які відповідають за порядок на дорогах. Під контролем має бути і ситуація на мережах теплокомуненерго, зазначив Сергій Кузьменко.
В Олександрійському музейному центрі триває виставка робіт учнів навчальних закладів міста «Український сувенір». Попередньо кожен навчальний заклад організував свою особисту виставку. Згодом найкращі роботи були відібрані на загальноміську. І вже журі визначало, які ж роботи продовжать свою подорож до обласної виставки «Український сувенір».
У музейному центрі триває виставка «Український сувенір». Всі експонати зроблені руками учнів олександрійських навчальних закладів. Попередньо кожен навчальний заклад мав шкільні виставки. Найкращі експонати потрапили на загальноміську до музею. Вже журі визначало роботи, які будуть представляти Олександрію на обласному етапі виставки «Український сувенір».
дев'ятого листопада до Дня працівників культури і аматорів народного мистецтва відбулося підведення підсумків міського конкурсу, який називається «Український сувенір». Дійсно, серед учасників конкурсу ми можемо побачити і всі відвідувачі, які прийдуть до нас до музею, як індивідуальні роботи, так і колективні від багатьох закладів. Звісно, можна переглянути навчальні заклади, які прийняли участь. Звісно, цей конкурс був започаткований з метою виховання національного світогляду учнівської молоді, популяризації народної творчості серед дитячої, якби, такого віку і, звісно, поглиблення і вивчення національних українських традицій.
Роботи різноманітні, креативні та професійно виконані.
Запрошуємо до виставки, до перегляду. Не тільки маємо змогу переглядати, чим займаються професійні або аматори, митці, а й також радіємо від того, що наша учнівська молодь творить свої якісь витвори мистецтва, так, деякі ми знаємо, що з них донатять також на З С У, заробляють цим і так далі. Тому сьогодні ми пишаємося саме нашою учнівською молоддю.
Кращими роботами, що поїхали до Кропивницького, журі назвало берегиню ученицю гуманітарного ліцею Ксенії Воробченко, оберіг рушничок Альони Олійник з гімназії Сузір'я дев'ятнадцять, гердан Ані Харченко з Ц Д Ю Т, вітрячок Артема Макаренка Ц Д Ю Т та веселу ферму Івани Олексюк з Б Д Ю Т, а також текстильну ляльку Анастасії Козлової Ц Д Ю Т та поробку «Синів своїх виглядаю, з перемогою чекаю» учениці мультипрофільного ліцею Ані Силки.
Кожна з цієї робіт заслуговує на увагу, тому що в кожній з робіт вкладена своя душа, своя історія, свої якісь переживання, свої вміння, тому що можна мріяти, можна створити модель того виробу, але не кожен може втілити. Тому кожна робота, вважаю, є неповторною і цікавою. Кожен для себе знайде щось своє.
Вперше в Олександрії пройшов Кубок міста з волейболу до Всеукраїнського дня студента. Змагалися напередодні свята п'ятнадцятого листопада. П'ять студентських команд зустрілися на базі Д Ю С Ш номер два. Як боролися за кубок, дивіться у сюжеті.
Кубок міста з волейболу до Всеукраїнського дня студента цьогоріч провели вперше. До речі, це ініціатива молоді, яку підтримав відділ молоді та спорту. Передсвяткова спортивна зустріч відбулася на базі Д Ю С Ш номер два.
Ми підтримали дану ініціативу, і відділом молоді та спорту Олександрійської міської ради було організовано даний турнір на базі дитячо-юнацької спортивної школи номер два. В цьому турнірі приймають участь вищі навчальні заклади нашого міста. Молодь дуже активна приймає участь, їм подобається. Сподіваємося, що сьогодні буде запекла боротьба між командами даних навчальних закладів.
У змаганнях взяли участь п'ять команд з Олександрії. Вже традиційно учасниками схожих заходів є студенти педагогічного коледжу. І команда, і група підтримки до змагань готувалася особливо, бо це в рамках відзначення Дня студента.
Ми приймаємо участь в різноманітних заходах протягом всього тижня. У нас вже відбулися змагання із шашок, шахматів, дякуючи студентам політехнічного коледжу. Ми сьогодні маємо дружню зустріч в цій гарній залі із волейболу. Тобто ці заходи, ну, є традиційними і дуже приємно, що студентство міста об'єдналось і на сьогодні в скрутний військовий час, але поряд з тим знаходимо можливість такого релаксу для того, щоб було спілкування. І навіть Збройні сили мали змогу побачити те, от, що життя продовжується, і саме те, ради чого знаходяться наші хлопці на передовій.
Вдалої гри та перемоги прагнули всі, тому змагання видалися досить запеклими.
В кожному колективі є мої вихованці, які брали участь в змаганнях за дитячу спортивну школу, займали достойні місця на першій області. Потім вони випускалися і поповняли ряди студентів. І так хотілося б, щоб і завжди так було.
На переможців, призерів та учасників чекали медалі, дипломи і грамоти відділу молоді та спорту.
Очікування позитивні. Звісно, хочеться виграти або хоча б друге місце зайняти, як в минулих роках. Враження також позитивні. Людей багато, але я в нас вірю, що ми зможемо.
Кубок і перше місце у змаганнях виборола команда політехнічного фахового коледжу, друге місце у професійного ліцею, третє посіла команда педагогічного фахового коледжу імені Василя Сухомлинського.
А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.